Ну що, люденьки, нарешті я реставрувала цю прекрасну французьку тумбу. Цей процес був дуже довготривалим, тому що я його постійно відкладала. Я довго думала, що мені з нею робити, реставрувати, чи перефарбовувати, чи частково перефарбовувати. Але все ж таки я вирішила залишити її такою, як вона є, з усіма її недоліками. Для початку я вирішила зняти старе покриття за допомогою змивки для фарби та лаку. Треба це робити дуже акуратно, воно дуже ядуче, вонюче, працювати обов'язково в рукавичках. Коли я зняла старий лак, я акуратно прошліфувала шпон, для того, щоб його не пошкодити. І взялась за чистку латуні. Чистила за допомогою солі і оцету, а також полірувала пастою Гої. Всю тумбу я покрила спеціальним маслом для дерева. Мені дуже подобається, що це масло матове, і воно передає натуральність дерева, ніби це дерево нічим не покрито. Дуже симпатично виглядає. Хоча візуально здається, що з цією тумбою майже нічого не відбулось, і мені самій незвично на це дивитися. Єдине, що я перефарбувала ніжки в чорний колір. Також всі висувні шухляди я заклеїла самоклеючим папером. Виглядає дуже симпатично. А як вам таке перевтілення, фактично без перевтілення?